Вітаю, це Обосток. Я Інна Мазуркевич. Держава-терористка Росія виходить на новий рівень ведення війни проти мирного населення України, залишити міста без світла та енергії. Очевидна ціль весняної ракетної кампанії Путіна. І росіяни знайшли нову тактику, розвідавши детальну енергосистему України. Напередодні російськими військами атаковано об'єкти теплової генерації та передавання в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Уже точно відомо про повне знищення Трипільської ТЕС «Центренерго» на Київщині. Суттєві пошкодження двох електропідстанцій ДТЕК та підстанцій «Укренерго». Що нині з електропостачанням, як ліквідовуються наслідки російських атак та до чого нам готуватися внаслідок їх поновлення? Про це спитаємо у Олексія Оржеля, голови Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністра енергетики та захисту довкілля України у 2019-2020 роках. Пане Олексію, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, давайте розпочнемо з такого собі невеличкого аудиту, з того, що відбулося. Досить довгий час експерти з усіх можливих майданчиків говорили, що обстріли енергетики мають бути взимку, і ми до цього готувалися. Прийшла весна, і ми побачили просто найпотужніші обстріли нашої енергетичної системи. Причому вже неодноразово казали, що це наймасованіші обстріли цієї системи. Що ми маємо в результаті?
Ну, насправді, якщо б такі обстріли сталися дійсно десь в грудні місяці минулого року або в січні, коли є пікові навантаження на систему, ситуація була б набагато гірша, ніж зараз, могла би бути дійсно трохи, скажімо так, катастрофічною, зважаючи на те, що можна було б втратити системи теплопостачання, теплоносії в системах міг би замерзнути та розірвати системи. Це б означало, що українці мали би прожити без теплопостачання ще 2-3 місяці. Тому таких наслідків, які б могли бути, все ж таки ми уникаємо. Але якщо говорити про загальну ситуацію в енергетичній системі, у нас знищуються маневрові потужності. Це потужності, які потрібні для системи, коли збільшується навантаження. Навантаження у нас збільшується в години вечірнього піку і вранішнього піку. І це коли такі генерації, як гідрогенерація або теплова генерація, можуть підключитися до мережі і надати необхідну потужність. От якраз рашисти по таким об'єктам і б'ють. Це об'єкти Укргідро і об'єкти теплової генерації. У нас дійсно є досить серйозні пошкодження об'єктів теплової генерації, і є оцінка, що у нас на сьогодні залишилося потужності десь порядка 20% від того, що ми мали до повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Тому це означає, що, скоріше за все, У нас будуть обмеження в електропостачанні, але ці обмеження поки проглядаються десь на початок осені і зими, якраз в опалювальний сезон. Якщо ж зараз ми досить розумно будемо ставитися до споживання, не будемо включати найближчим часом кондиціонери, коли стане тепліше в моменти піку споживання, є можливість все ж таки поки проходити на ці навантаження в рамках тої потужності, яка є. Разом з тим, зважаючи на те, що руйнація досить масштабна, і що це обладнання воно є унікальним, і здебільшого це обладнання побудовано та введено в експлуатацію за радянських часів, і потрібен відповідний час і можливості для того, щоб знову це все або відновити, або збудувати з нуля. А все ж таки той час, який лишився, він досить малий. І тут треба думати про іншу логіку, можливо відновлювати те, що можливо, але не забувати про захист проти ракет рашистів, тому що, якщо ми відновимо, вони знову будуть знищувати. Це, на жаль, не має абсолютно ніякого змісту. З іншої сторони, треба зробити все можливе для того, щоб цей час, який у нас є 5-6 місяців, знайти альтернативні варіанти енергозабезпечення міст, українських споживачів, знайти модульні варіанти, децентралізовані варіанти генерації електричної і теплової енергії і намагатися їх підключити. Воно не вирішить глобальну ситуацію в таких локальних кризових моментах, як Харків. З іншої сторони, це як мінімум дозволить підготуватися, а це дозволить людям розуміти, в яких районах буде теплопостачання, в яких районах, можливо, буде обмеження теплопостачання, і там люди можуть подивитися, на жаль, на варіанти певної там тимчасової евакуації, але в будь-якому випадку вони будуть інформовані про ситуацію і буде розуміння того, як буде проходитися наступний опалювальний сезон.
Пане Олексію, ось ці атаки, так, по енергетичним об'єктам, на вашу думку, яка ціль окупантів?
Так.
Так, якщо ось цей люфт, про який ви кажете, 5-6 місяців ми не зможемо відремонтувати все більш-менш і підготуватися до холодів. І якщо атаки знову ж таки поновляться, вони хочуть нас загнати в пітьму і холод або припинити постачання тієї ж самої електроенергії на фронт.
Ну, давайте так, дуже важко оцінювати, що у божевільних терористів в голові, у рашистів. З іншої сторони, ну, удари максимально болючі, зважаючи на те, що електроенергію потребує українська промисловість і економіка, і все ж таки ці обмеження, які на сьогодні не спостерігаються, є фактором того, що є обмеження в Харківській області, там, де є промисловість, які на сьогодні ми просто менше стали споживати через те, що дуже локально, але сильно побита енергетична мережа, і там споживачі обмежені. Тому вони б'ють якраз з однієї сторони через те, що вони хочуть зменшити економічну активність, тому що буде обмеження відповідно промислових споживачів. Другий момент, він, ну, цей аргумент, мабуть, і працює, а це вони б'ють якраз не в періоди зими, коли максимальні навантаження, а більш навесні, і ми бачимо, що не така вже є реакція наших європейських партнерів і взагалі світової спільноти.
Напевно, саме тому і немає реакції, що це весна і що українці не замерзають.
Так, тому було б абсолютно інша там картинка в даному аспекті, але вони, розуміючи, що б'ють по критичним елементам енергетичної системи, розуміючи, що дуже важко їх відновити до періоду наступного опалювального сезону, вони це цілеспрямовано і роблять. Але також це б'є і по логістиці, тому що електрична енергія використовується і на залізниці. Це означає потенційно, що це може впливати на логістику отримання необхідного озброєння на фронті. Тому це комплексне негативне явище, яке відчувають абсолютно всі. І, на жаль, вони досить ефективно б'ють по системі, і в рамках того, що ми будемо готуватися, ну, насправді треба просто бігти вже максимально швидко для того, щоб знайти варіанти рішення до жовтня місяця наступного року. Але бачимо, що не така реакція, як хотілося би у нас зовні, тому що якраз те, що це знищення цивільної інфраструктури, це об'єктивне знищення цивільної інфраструктури і терористичні акти, вони мають бути максимально засуджені. А її, на жаль, нема. Це також треба брати до уваги, і якраз от якесь активне зі сторони оцінка нам би дала би більше допомоги зі сторони наших партнерів і друзів. Але знов-таки не можна забувати, що і Литва на сьогодні починає розбирати свої старі об'єкти радянські, надаючи нам обладнання, яке нам дуже потрібно, яке просто підходить на наші об'єкти. Тому і тут треба завжди казати велике спасибі нашим друзям.
Так, це дійсно так, 100%. А ви вже згадували про обмеження споживання електроенергії, власне, на цьому наголошує і Укренерго. На вашу думку, чи варто загалом готуватися і згадувати таке слово, як блекаут?
Локальний так, потенційно в деяких районах це на сьогодні можливо, зважаючи на те, що вони б'ють по підстанціям, іноді б'ють по джерелам електричної енергії, по об'єктам генерації. Це може тимчасово виключати деякі елементи мережі. З іншої сторони, якщо ми будемо дуже правильно і відповідально ставитися до споживання влітку, не включати максимально кондиціонери і інші охолоджуючі прибори в моменти пікового навантаження, це ввечері якраз. А, наприклад, ми можемо собі дозволити включити кондиціонери в години максимальної сонячної інсоляції, коли максимальне сонце, тому що у нас все ж таки є іноді профіцит на ринку електричної енергії, коли є багато сонця, тоді можна включити. Або ж, якщо у нас буде можливість використовувати потужності атомних станцій, це включати вночі, коли у нас є нічний провал. Якщо ставитися абсолютно правильно і відповідально, то можемо виключити варіанти блекаутів. Але це лише за умови, що рашисти не продовжують бити. Будь-який новий удар по енергетичній інфраструктурі зменшує наші можливості, і якщо ми побачимо ще, на жаль, удари, блекаутів можна не уникнути.
Щодо вугільної генерації, ну, загалом зрозуміло, що вона у нас досить таки крихкому стані. І от, на вашу думку, чи можна тут зіграти на випередження і знайти альтернативні шляхи постачання теплової генерації?
Неможливо, насправді, бо так спроєктована система, що об'єкти вугільної генерації, теплоелектростанції знаходилися в ключових точках. Вони якраз і так побудовані, щоб з однієї сторони іноді бути ближче до об'єктів видобутку вугілля, а з іншої сторони вони близькі до великих агломерацій або великих споживачів. Тобто воно так і побудовано з цією логікою, що якщо вибивати ці вузлові точки генерації, то їх замінити важко, а іноді нема чим. Тому енергетики все ж таки використовують альтернативні схеми заживлення споживачів і шукають інші варіанти. Тут не можна забувати, що у нас на сьогодні там Набагато знизився рівень споживання, якщо пікові моменти споживання до війни у нас було 25 гігават, то сьогодні там, за оцінками на наступний опалювальний сезон це 13-14 гігават. Значно зменшилося навантаження, але це означає, що потенційно можна зібрати і забезпечити попит наявною генерацією, але знов-таки у нас не вистачає на сьогодні потенційно маневрових потужностей, ті, які включаються за вимогою диспетчера. Тому от просто взяти і відновити вугільну генерацію, яка просто знищена, коли рашисти ракети попадають в машзал, там, де турбіни, ну, от практично неможливо, тому що це, знов-таки, лише час на замовлення виробництва цього обладнання іноді займає місяці, а іноді і роки. А з іншої сторони, знов-таки, у нас виробник такого обладнання, він на сьогодні знаходиться в місті Харкові, Харків постійно знаходиться під обстрілами і в рамках тих самих обмежень електропостачання. Тому навіть за нормальних умов це б займало, напевно, роки. В наших умовах це, звичайно, буде там героїчні дії зі сторони енергетиків, але це також досить тривалий час і, можливо, навіть більш довгий час, ніж це б зайняло у мирний час, відповідно, відновлення цих об'єктів. Ну і не треба забувати будь-яке відновлення або ж, наприклад, використання обладнання з одного об'єкту, там, де він не пошкоджений, і перевезення його на інший об'єкт, заміна, і, відповідно, ми отримуємо робочу теплову електростанцію, там, виходячи з оптимального постачання вугілля і інших факторів. Ну, це треба зробити лише після того, як ми будемо максимально впевнені в тому, що ми можемо захистити цей об'єкт. Тому що якщо зробити ці колосальні зусилля, а потім через деякий час прилітає туди ракета, ну, в цьому немає ніякого сенсу, на жаль.
А як саме захистити? Це інженерні укріплення, про які говорили минулої осені?
Частково інженерні, але, по-перше, це ППО. Це ті установки, які мають збивати ті ракети, які летять по об'єктам генерації. Якщо у нас зараз буде певна перебудова та відновлення цих об'єктів, потенційно можна зробити, ну, зовсім інші конструкторські рішення, тому що у свій час ці об'єкти все ж таки не були готові до прямих атак ракет. Можна перебудовувати і робити дійсно фізичний захист, який би якимось чином спрацював. Ну, як варіант на рівні шахедів. А з іншої сторони, проти кінжалів, проти оцих от нових ракет, які летять досить низько, досить важко захищатися. І тут лише допомога наших партнерів, які б нам мають надати необхідне протиповітряну систему оборони.
Олексію, дякую вам за роз'яснення. Олексій Оржель, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України у 2019-2020 роках був гостем OBOZ.UA. На цьому ставимо крапку і побачимось.